Відмовився від адвокатів і просив суд нарешті оголосити вирок. Таке прохання озвучив водій автомобіля, який скоїв Д Т П у колишньому Березнівському районі. У результаті зіткнення загинули двоє людей. Суди тягнуться вже три роки. Винуватець аварії каже, втомився перебувати на лаві підсудних і просить суд нарешті поставити крапку. Феміда його прохання задовольнила. Скільки років водій проведе у в'язниці, дивіться далі.
Я також хочу відмовитися від адвоката Захожого і адвоката Захарчука. Я визнав вину, сталася аварія, загинули люди. Я просто вас прошу сьогодні закінчити. Це судовий, судовий розгляд і дати мені остаточне рішення.
Щоправда, остаточне рішення Анатолію Зембицькому ще у вересні минулого року виніс Березнівський районний суд. Феміда відправила його за грати на сім років та позбавила права сідати за кермо на три роки. Але таке рішення суду обвинувачений і досі вважає надто суворим.
Я прошу вас зменшити термін покарання і дати мені мінімальний строк покарання.
А саме,
П'ять років.
Натомість донька загиблого в аварії Ольга Каска в щире каяття Зембицького не вірить. Тому сім років ув'язнення вважає навпаки надто м'яким покаранням. До того ж, в Д Т П її родина втратила ще й друга сім'ї Миколу Ведренка. А мама жінки Олена Гук, яка тоді також перебувала в авто, отримала численні травми та забої, які лікує досі. І своєї вини у цьому Анатолій Зембицький упродовж трьох років не визнавав.
Насправді його позиція змінилась тільки на словах. До нашої
які дії має зробити Зембіцький, щоб ви повірили в те, що він кається і просить відповідно визнати?
відшкоду... як мінімум визнати вину і як мінімум відшкодувати шкоду, яку заподіяв.
Але грошей на відшкодування завданих збитків Анатолій Зембицький не має.
Якби в мене були б кошти, які можна було б компенсувати це потерпілим, я би давним-давно це зробив. Повірте, що в мене немає коштів, щоб щось відшкодувати.
Перед виходом суддів у нарадчу кімнату обвинувачений ще раз пояснив, чому суд має обрати йому п'ять років позбавлення волі, а не десять, як того хочуть потерпілі.
Я хочу, щоб ви врахували це. Це Д Т П сталося, коли я був тверезий і не під дією наркотичних засобів. Також я маю батьків похилого віку, які мають хронічну хворобу. Тому прошу вас зменшити мені термін покарання.
Зрештою, порадившись, колегія суддів вирішила не підтримувати ні прохання потерпілих, ні обвинуваченого.
Колегія суддів ухвалила вирок Березнівського районного суду Рівненської області від сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року стосовно Зембіцького Анатолія Федоровича залишити без змін. Апеляційні скарги Потерпілих Каски, Гук, Гука, Ведренко <clears throat> та їх представника адвоката Таргонія, обвинуваченого Зембіцького без задоволення.
Попри таке рішення суддів, оскаржувати його та вимагати для обвинуваченого максимального терміну покарання Ольга Каска уже не буде.
Я вважаю, що, мабуть, на цьому ми зупинимось, тому що насправді перебувати в судовому процесі і кожного разу згадувати цю подію – це занадто важко. Тому якщо не буде зустрічних якихось скарг, маніпулювань з тої сторони, то ми нікуди подавати більше не будемо, бо ми втомилися вже і так від всього цього процесу.
Нагадаємо, в місцях позбавлення волі Анатолій Зембицький перебуватиме трохи більше п'яти років, адже частину покарання вже відсидів у СІЗО. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.